Є знижки на Helpex Anticold двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Власне трактування історії, теорії змов та денацифікація. Це короткий переказ інтерв'ю, яке Володимир Путін дав американському журналісту Такеру Карлсону. У той час, коли більшість розуміє справжню сутність кремлівського диктатора, Такер до Путіна ставиться прихильно і навіть намагається виправдовувати його дії. Однак таке інтерв'ю не є чимось унікальним. Як журналісти захищали тиранів раніше, розкажу на сьогоднішньому уроці історії. тисяча дев'ятсот тридцяті, Москва. У просторій квартирі з кришталевими люстрами за масивним дерев'яним столом сидить журналіст Уолтер Дюранті. Він працює, якраз друкує матеріали для нової статті. Будь-яке повідомлення про голод у Росії сьогодні є перебільшенням або ж злісною пропагандою. Саме цей текст через декілька днів прочитають сотні тисяч людей на першій шпальті американської газети «Нью-Йорк Таймс». Волтер Дюранті впродовж чотирнадцяти років очолював московське бюро «Нью-Йорк Таймс». Він переїхав до ес ер ес ер якраз тоді, коли була утворена ця країна. Для американського журналіста були відкриті абсолютно всі двері. Він у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому навіть узяв ексклюзивне інтерв'ю у Йосипа Сталіна. Але як таке було можливо, спитаєте ви? Все просто. Дюранті висвітлював життя в диктаторській країні з вигідного для кремлівської влади боку. Наприклад, Сталіна змальовував як ефективного керівника. Колективізацію, коли у селян забирали абсолютно всі землі, називав прогресивним явищем. Ну а голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років взагалі заперечував. І це було саме у той час, коли щоденно в Україні помирали двадцять п'ять тисяч людей, а паралельно радянська влада продавала мільйони тонн зерна за кордон. Неймовірно, але Дюранті за свої матеріали про економічне життя в ес ер ес ер отримав, певно, що найпрестижнішу премію для журналістів – Пуліцерівську. Чи усвідомлював він свою брехню? Абсолютно. У одній з приватних бесід з британським дипломатом він говорив: цілком можливо, що не менше як десять мільйонів людей померло у Радянському Союзі впродовж минулого року. Але ж навіщо тоді Дюранті продовжував виправдовувати радянську владу? Він це робив, аби йому дозволили залишитись в ес ер ес ер, в тій країні, де він писав матеріали, що приносили йому славу, вплив, ну і, звісно ж, гроші.
Напередодні Різдва тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року лорд Гарольд Ротермір, власник лондонської газети Daily Mail, надіслав з Мюнхена репортаж про магнетичного національного лідера, який дав Німеччині нове життя. Журналіст розповідав мільйонам своїх читачів про те, що Німеччина, і тут я цитую, почала вставати з колін, і все завдяки йому, Адольфу Гітлеру. Коли у тридцять третьому в Німеччині відбулись сфальсифіковані вибори і перемогли нацисти з Гітлером, більшість журналістів писали про кінець демократії. Але ж не Ротермір. Він говорив, що перемога нацистів була справедливою, та й при такому правителі, як Гітлер, ніяка демократія не потрібна. Коли Гітлер почав антисемітську кампанію, тобто євреїв позбавляли прав, забирали майно, звільняли з роботи і навіть могли побити на вулиці, багато журналістів писали про ці злочини. Але ж Ротермір навпаки намагався спростувати цю інформацію. Однак лишається питання, ну а навіщо це було самому Ротерміру? У той час, коли більшість бачили у нацистах загрозу, він побачив у них надію у боротьбі проти комуністів. Саме тому він закривав очі на злочини нацистів та розповідав про їхню користь у боротьбі проти комуністичного зла.